Далі поговоримо на тему, яка ось днями просто так взбадьорила, м'яко кажучи, суспільство, соцмережі, та й взагалі люди про це говорили. Мається на увазі ось це пишне, гучне лакшері весілля у Львові. І ось є продовження. В Державному бюро розслідувань прокоментували скандал з гучним весіллям у Львові, де наречена фігурувала як співробітниця їхнього відомства. Радниця з комунікації Тетяна Сап'ян наголосила, що дівчина є колишньою працівницею теруправління ДБР у Львові. Вона була звільнена в 21-му році. І саме тому ДБР не несе жодної юридичної чи моральної відповідальності за її вчинки. Ну і також Сап'ян закликала довіряти офіційним джерелам інформації і, цитую, «Не варто пов'язувати лакшері весілля з колишньою роботою молодят. Це питання статків їхньої родини, ну і, відповідно, сумління їхнє під час війни». І нагадаємо, 7-8 жовтня у Львові екс-прокурор і колишня співробітниця ДБР відзначили надто пишне весілля, де було понад 1000 гостей, яких розважали відомі українські артисти. За попередніми підрахунками, свято обійшлося в сотні тисяч доларів. Там лише один торт коштував 100 тисяч гривень.